Вітаю вас, друзі. Відгадайте загадки про шкільне приладдя. Всім про все вона розкаже І малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Книга. Книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати і складати і віднімати. Зошит Дерев'яний та довгенький, Маю носик я гостренький. На білому слід лишаю І всіх діток потішаю. Олівець Водить дружбу з олівцем зошитами, папірцями. На малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Гумка Ходорлява і вертлява. На папір біжить у справах. За Закарлючки полишає, у пеналі спочиває. Ручка. Пензлик, аркуш та вода. Де шмалюнок? От біда. Що іще забув я взяти, Щоб пейзаж намалювати. Фарби. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Порахує сантиметри, а як треба, міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Лінійка. Кожен учень мене має, в мене олівці складає. Мабуть, ти мене впізнав, Ну, звичайно, я пенал. Головою обертає, землю нашу добре знає, нам показує держави, ріки, гори й океани. Глобус. А у мене є торбинка, зошитам й книжкам хатинка, ще й пенал туди кладу. Як до школи я йду? Шкільний рюкзак. Молодці! До наступної зустрічі!